Аби вже сьогодні подарувати клієнтам весняний настрій, банк Хрещатик запровадив новий акційний вклад «Весняний експрес». За умовами цього вкладу, з лютого всі бажаючі можуть розмістити кошти терміном від семи днів. Такий короткостроковий депозит фахівці банку розробили з урахуванням змін ринкової кон'юнктури та потреб клієнтів.
Основні переваги даного вкладу – це те, що мінімальний термін розміщення коштів дозволяє клієнтам у разі потреби вже через сім днів повернути вклад разом з нарахованими відсотками. А можливість автоматичної пролонгації дозволяє клієнтам не витрачати свій час на переоформлення вкладу.
Автоматично подовжити вклад «Весняний експрес» можна тричі – щотижня до двадцяти восьми днів включно. При оформленні вкладу клієнт безкоштовно отримує картку, на яку кожні сім днів нараховуються відсотки. По закінченні терміну дії вкладу вкладнику зовсім не потрібно йти до банку. Всі кошти фінустанова автоматично повертає на картковий рахунок клієнта.
Ще одною перевагою вкладу є те, що при достроковому, при достроковому розірванні пролонгованого договору проценти перераховуються по пониженій процентній ставці не за весь фактичний термін розміщення вкладу, а з дати останньої пролонгації.
За акційним вкладом «Весняний експрес» банк Хрещатик приймає кошти у гривні, доларах США і євро. Мінімальна сума депозиту становить п'ять тисяч гривень, сто доларів або сто євро. Відсоткові ставки у гривні шістнадцять відсотків річних, в доларах чотири з половиною, в євро три відсотки річних. Зауважте, акційний вклад можна оформити і не відвідуючи відділення банку.
Клієнти, які мають відкритий картковий рахунок в банку «Хрещатик», можуть розмістити акційний вклад «Весняний експрес онлайн» за допомогою системи дистанційного обслуговування, інтернет-банкінг, «Хрещатик онлайн», не відвідуючи відділення.
За онлайн-вкладами ставки на гривневі заощадження вищі на нуль цілих двадцять п'ять відсотка річних. За умовами акційних весняних експресів не передбачено поповнення і часткове зняття коштів. Детальну інформацію щодо розміщення вкладів у банку Хрещатик можна отримати за телефонами цілодобового контакт-центру нуль вісімсот триста п'ять п'ятсот п'ять або нуль сорок чотири чотириста дев'яносто п'ятдесят два тридцять один, а також на сайті xcitybank крапка ком крапка ю а.